Скільки раз в житті ви чули «ти егоїст» або «егоїстка»? Що значить ти не хочеш? Треба, всі роблять, а ти що, якийсь особливий? Думаєш тільки про себе, інколи і про інших треба подумати. Вітання, мене звати Арсен. Сьогоднішню тему можна описати буквально двома словами «Я важливий». Або чому треба обирати в першу чергу себе, а почуття провини за здоровий егоїзм погано впливає на кожного з нас. Тож без зайвих слів давайте починати. У суспільстві конотація егоїзму подається виключно у негативному ключі. Треба бути хорошою людиною, ти повинна, ти повинен, думай про інших і так далі. Як людина постсовєтського виховання, я чув це ще з дитинства, так як в нашому з вами випадку це ще помножено на совковий соціалізм, у якому, на жаль, зростали наші батьки, бабусі та дідусі. Невелике уточнення. Я не кажу, що в інших країнах нема такого явища.
Ні.
Воно існує, але в більшості країн Європи ця проблема не є настільки масштабною. В першу чергу я розглядаю проблеми суспільства, в якому знаходжусь особисто. Можна безмежно довго розмовляти про інші країни, але я там не живу, і вони мене хвилюють набагато менше. Від тиску суспільства у нас може виникнути почуття провини, невпевненість у собі та у своїх пріоритетах, або навіть проблеми з самооцінкою, які з часом будуть тільки погіршуватися, що викликає реакцію Кевіна з фільму «Сам удома» у всіх притомних психологів. Дуже часто це несвідома або навіть свідома маніпуляція. Людям вигідно, щоб ви не думали про себе в першу чергу, працювали понаднормові, обслуговували партнера у стосунках, не відстоювали свої особисті кордони або просто не обирали себе через сором, що інші подумають про вас якось не так. Ігноруючи свої потреби та думаючи в першу чергу про інших, дуже легко потрапити у пастку суспільних очікувань. Ми наче вибудовуємо для себе підсвідомий контракт. Якщо я допомагаю комусь, ігноруючи свої пріоритети, то я хороша людина. Незрозуміло чому. І коли я потребуватиму допомоги, люди зобов'язані будуть обслуговувати мої бажання.
І це звучить логічно виключно для вас. Та коли настає цей момент, а необхідної допомоги чи підтримки ми не отримали, в нас починається праведне обурення. Як же це так? Я для нього стільки зробив, а у відповідь отримав таку байдужість. Що логічно перетікає у злість, агресію та, ймовірно, скандал, у якому інша людина може щиро не розуміти причини вашого обурення та злості, не висловлюючи у голос свої потреби та бажання, оточуючи не зможуть про них здогадатись. Ми не живемо у всесвіті битви екстрасенсів.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Навряд вони оцінять вашу самопожертву, особливо без нагальної потреби. Ніхто не змушував вас допомагати іншим собі у мінус. І проста відмова на кшталт «Вибач, в мене нема на це сил» приймалась би адекватно та з розумінням. Ще гірше, коли люди роблять це несвідомо. Наприклад, ваш знайомий ділиться своїми переживаннями. З великою вірогідністю все, що треба, це вислухати людину. Що насправді теж буває енергозатратно, і якщо у вас нема на це сил або бажання, варто зупинити людину на самому початку вашої розмови. Але у вас автоматично вмикається сценарій «Треба допомогти».
Остановитесь!
І через секунду ви вже фонтануєте ідеями та будуєте план дій, про що вас не просили насправді. Це може справедливо викликати нерозуміння та навіть образити людину, тому що допомоги у вас ну ніхто не просив, а своїми діями ви наче підкреслюєте його неспроможність вирішити цю проблему самостійно. Коріння такого сприйняття, яке я не можу описати інакше, як «щоб мене любили, треба бути корисним», на жаль, лежить у дитинстві, нав'язаній поведінці маніпуляціями родичів або батьків навіть, які змушували вас відчувати свою провину. Наприклад, за небажання порпатись у городі замість цікавих прогулянок з друзями. В такому випадку я би порадив питати у ваших друзів та близьких, чи потрібна їм ваша допомога насправді, а не кидатись стрімголів зі своїми ідеями та порадами. А ще краще звернутися до спеціаліста та пропрацювати це з хорошим психологом, щоб у подальшому не потрапити у пастку драматичного трикутника. Що таке драматичний трикутник, спитаєте ви? Зараз ми з вами це розберемо. Драматичний трикутник або трикутник Карпмана, не Картмана, Карпмана. Трикутник Картмана – це трошки інше.
Screw you
I'm going home.
Трикутник Карпмана – це одна з найвідоміших моделей нездорових та співзалежних стосунків. На її основі написано багато статей, а при бажанні можна витратити не один десяток годин, дискутуючи про неї. Але я спробую пояснити основи максимально простими словами. Кожен кут позначає рольову модель, яку відіграє людина у цих стосунках. Всього їх три – жертва, переслідувач та рятівник. Хочу зазначити, що трикутником це називається теж умовно, тому що дійових осіб може бути різна кількість. В теорії від двох до нескінченної кількості. І давайте більш детально обговоримо кожну з рольових моделей. Жертва – людина, що страждає, але переконана, що немає сил та можливостей зарадити своєму лиху. Єдина надія жертви – чекати на того, хто вирішить все за неї. Людина у такій позиції часто не готова на мінімальні зусилля. Навіть отримавши готовий алгоритм вирішення своєї проблеми, жертва починає вигадувати причини неможливості для неї подібного сценарію. Вона може отримувати задоволення від знаходження у цій ролі, маючи поряд рятівника або навіть декількох, які обслуговують жертву емоційно. Вона може довгий час зберігати свою пасивну позицію, постійно збільшуючи та катастрофізуючи проблему для своїх рятівників. Жертва накопичує в собі багато злості від порушення її особистих кордонів та нехтуванням власних потреб. І з часом, навіть при наявності рятівника поряд, рольова модель жертви може змінюватись. Переслідувач – це може бути нещодавня жертва, яка не готова більше терпіти таке відношення до себе, але не має інших інструментів, крім тих, якими ображали саму жертву. Тому починає наслідувати своїх кривдників. Переслідувач може не думати про наслідки для себе та оточуючих. Ним керує тільки бажання задовольнити свої потреби та відплатити будь-яким способом. Зробити так само боляче, як робили йому. Але часто вони губляться у своїй помсті, завдаючи шкоди як стороннім людям, так і собі. Рятівник – це людина, яка прагне бути корисною, іноді справді щирого бажання допомогти. Але у більшості випадків рятівники теж травмовані та несвідомо прагнуть вдячності і визнання з боку жертви. Їх вчинки можна описати як заподіяне добро.
якими рятівник не тільки знецінює її як самостійну людину, а ще й спонукає жертву продовжувати свою пасивну поведінку. Перекладаючи жертви всю відповідальність на себе, рятівник не отримує потрібних емоцій. Людина у стані жертви частіше за все неспроможна надати той рівень емоційної віддачі, якої потребує рятівник. А не задовольнивши свою основну потребу, може звинуватити жертву, тим самим змінюючи свою роль з рятівника на переслідувача. Ще є ймовірність зворотнього сценарію. Через невдалий порятунок жертва звинувачує рятівника, змінюючи свою роль на переслідувача, а рятівник, в свою чергу, займає місце жертви. Давайте для прикладу візьмемо комунікацію двох людей. Наприклад, ваш приятель, умовний Максим, просить вас про допомогу. Це загалом ну, невеличка така послуга, зробити яку вам нескладно. Так відбувається ще декілька раз. Та в якийсь момент він приходить до вас з більш серйозною проблемою, що потребує вашої тривалої залученості. Його логіка дуже проста та зрозуміла. Ви вже допомагали в інших ситуаціях, тому в першу чергу Максим звернувся саме до вас. Але на цей раз вам треба витратити більше свого ресурсу на допомогу приятелю. Ресурсу, якого у вас на даному етапі просто може не бути. Але через нав'язаний страх образити його або виглядати в очах Максима поганою людиною, ви погодились. У вас є своє життя, свої задачі та труднощі, з якими до цього моменту ви справлялись самостійно, але з часом стали помічати, що частіше відчуваєте втому. Вам не вистачає часу на звичайні справи, з'явилось хронічне недосипання, ваші колеги або друзі все частіше помічають, що ви у поганому настрої, а думки про улюблене хобі або якийсь фільм викликає відразу. Аналізуючи ситуацію, ви розумієте, що послуга приятелю, на яку ви самі погодились, на вас впливає гірше, ніж ви розраховували. Ви ігнорували власні потреби, що й призвело до таких наслідків. Але ви не можете відмовитись, тому що самостійно дали на це згоду. І нав'язана модель поведінки та провина змушує вас терпіти ці небажані обов'язки. Ви продовжуєте жити у такому режимі, ваша втома, незадоволення та злість ще більше зростають, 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 і в якийсь момент Так, ви просто вибухаєте, припиняєте приховувати свої емоції. Рано чи пізно кожен з нас несвідомо звільняє все своє невдоволення. Ми згадуємо всі випадки, в яких погоджувались на щось без власного бажання. Моменти, коли терпіли неприємні речі, щоб не образити інших. Та настав цей момент. Ваше терпіння закінчилось. Ви продовжуєте відчувати провину, вважати допомогу своїм обов'язком, але терпіти вже неможливо. На цьому етапі ви змінили свою роль рятівника та перейшли у стан переслідувача. Не дивлячись на обставини, ви звинувачуєте свого приятеля, тиснете на нього психологічно, підсвідомо бажаючи, щоб він відчув, наскільки ви невдоволені. Але проходить деякий час, ви з Максимом випадково зустрілись. Ваша злість на нього давно пройшла, залишилось тільки почуття провини. З щирими намірами ви хочете вибачитись перед ним. Але несподіванкою для вас стає його реакція. Максим проявляє агресію у вашу сторону, відкидає вибачення та починає тиснути на ваше почуття провини. В цей момент можна сказати, що ваші ролі змінились. З переслідувача ви стали жертвою, а він з жертви став переслідувачем. Тепер його підсвідомість намагається отримати справедливість. Дана модель поведінки та мінливість наших ролей прекрасно пояснює, чому треба піклуватись в першу чергу про себе. Ба більше, якщо не навчитись обирати себе, цю саму модель поведінки ви продовжуєте тягнути за собою надалі. У ваше спілкування з колегами, взаємодію з родичами та друзями, навіть у побудову власних романтичних стосунків. Невміння розпізнавати та аналізувати власні емоції, проблеми з відстоюванням особистих кордонів та ігнорування кордонів інших, нехтування власних бажань та потреб навряд зроблять ваше життя кращим. Найліпшим способом уникнути цього буде терапія. Мені здається, чи я це кожне відео говорю вже. Ну така хулі, коли до спеціалістів звертається тільки чотири відсотки населення. Ви зможете особисто пропрацювати всі кроки та мати погляд зі сторони для кращого контролю власного прогресу. Але я усвідомлюю, що далеко не всі готові звертатись до психолога.
Тому ось декілька простих, або ні, порад від спеціалістів. Перше. Усвідомлення та чесне визнання власної ролі у трикутнику. Прийняття факту, що у вас є ця проблема. Друге. Спробувати проаналізувати і переосмислити свої вчинки та емоції. Це важко зробити, особливо самостійно. Розуміння своїх дій та мотивів потребує великих зусиль, тому я і рекомендую працювати зі спеціалістом. Третій, найважчий пункт. Навчитись обирати себе, прийняти той факт, що у здоровому егоїзмі нема нічого поганого. Не піклуючись про себе, ви не зможете допомагати іншим. Обирати себе – це не про нарцисизм або неповагу до оточуючих, а якраз навпаки. Чим краще ви зможете зрозуміти та проаналізувати свої емоції, тим краще буде ваша комунікація з іншими. Піклуватись, в першу чергу про себе, це мати розуміння, що у вас є ресурс допомагати людям. Без ризику потім звинуватити тих самих людей у всіх нещастях цього світу. Не треба маркувати егоїзм як щось погане за замовчуванням. Деструктивним є, назвемо його радикальним егоїзмом, коли ви сприймаєте всіх навколо як нижчих за себе, незначних людей, ігноруєте їх прохання у комунікації з вами та намагаєтесь принизити. Здоровий егоїзм – це про інше. Ви не вважаєте себе краще за когось. Ви вважаєте себе рівними з усіма. А ваша задача піклуватись в першу чергу про себе, а вже потім про них. Беріть краще приклад з Фібі із серіалу «Друзі».
День.
Ну що ж, добре. Фібі, хочеш допомогти?
На жаль, не можу, бо не хочу.
Але, звісно, знайдуться люди, які проігнорують все сказане мною вище.
Це ж було вже.
Або навіть не подивляться відео, зачепившись виключно за назву, для того, щоб повідомити свою надважливу думку у коментарях, що я егоїст, думаю тільки про себе. От уяви, якби всі були такими, як ти. А як же соціальна відповідальність і бла-бла-бла-бла-бла. Так от, шановне товариство, зараз я спробую пояснити вам свій хід думок. Так, я егоїст.
Хоча мені ще є куди прагнути, повірте. Я керуюсь в першу чергу тим, як краще для мене. І це ні в якому разі не виключає альтруїстичні або корисні для суспільства дії. Але коли я роблю щось для інших, я керуюсь не думками та наративами про жертовність, яка майже зі стовідсотковою вірогідністю призведе до вигорання та безсилля. Після чого допомога інших потрібна буде саме вам. Я керуюсь власними інтересами. Я є частиною цього суспільства. Зробити його краще вигідно в першу чергу мені. Турбота про себе дає мені розуміння, яку частину свого ресурсу я зможу витратити на оточуючих та не вигоріти до біса, що у довгостроковій перспективі принесе набагато більшу користь, ніж ваша дуже активна та короткотривала допомога. Ось такі для когось незрозумілі та заплутані в мене процеси відбуваються у голові. А які думки у вас з цього приводу? Поділіться своєю обґрунтованою думкою в коментарях. Та можете і не обґрунтованою, просто діліться, чим більше, тим краще. Також, якщо вам сподобалось відео, поставте під ним лайк та підпишіться на канал, якщо не підписані. Взагалі, можете поширювати це відео, відправляйте його друзям, знайомим, не обмежуйте себе, коротше. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Па-па і побачимось в інших відео.